Понад сорок кілометрів київської аварійної магістралі на виїзді з Харкова і до Валок шляховики продовжують латати. У минулі вихідні погода дозволила вивести на трасу асфальтоукладники, міняють покриття на найбільш зруйнованих ділянках. Однак, як і раніше, шляховики працюють у борг, незважаючи на те, що уряд визначився з фінансуванням. На утримання та ремонт автомагістралей країни виділено понад сімнадцять мільярдів гривень. Однак, яку суму спрямують на дороги Харківщини, наразі очільник області Олег Синєгубов не уточнив. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області, на балансі якої знаходяться автотраси, також не знають, на які кошти розраховувати.
Крига скресла, як то кажуть, і за наявності коштів в бюджеті ми сподіваємося, що від двох тижнів до місяця ці кошти будуть у нас на рахунках. В якому обсязі отримає саме Харківщина в розрізі з цих сімнадцяти мільярдів, саме Харківщина, чесно кажучи, можу тільки прогнозувати, але складно сказати, тому що ще документації не бачив жодної.
За підрахунками служби відновлення, нинішні мінімальні потреби на автошляхи регіону з урахуванням заборгованості перед підрядниками становить один мільярд сімсот мільйонів гривень.
Ми в розрахунку лише на цей рік, ми робили розрахунок мінімально необхідний для забезпечення всіх потреб. Ми брали лише першочергові потреби, об'єктивні і мінімальні, то це десь мільярд гривень на рік, це з зимовим утриманням. От після Нового року зима, ямковий, розмітка мінімальна і знову зима до кінця року. Оце те, що нам потрібно нашій області, щоб нормально функціонувати на рівні минулого року хоча б. Є борги, які скупчилися в результаті там недоплати за ямковий ремонт і зимове утримання, вони складають наразі близько семисот мільйонів гривень.
Не чекаючи фінансування, економлячи час, служба відновлення провела торги за так званою спрощеною процедурою і уклала кілька термінових угод з тими компаніями, які погодилися працювати в борг.
Конкурс проводився з тими підрядними організаціями, які спроможні виконати роботи уже зараз, а не які будуть виконувати роботи за наявності авансування. От ми вже четвертий день працюємо, заходимо ми в систему Прозоро. Місяць у нас займають торги, якщо на них хтось ще виходить. Потім хтось виграє ці торги, у кого нема спроможності виконувати ці роботи.
Наразі хто ремонтує трасу київську?
Три підрядні організації, які наразі ще залишилися спроможними, які є певний матеріальний ресурс, матеріали на базах, і є змога купити, закупити паливно-мастильні матеріали, це Славдорбуд, Автомагістраль Південь і Ростдорбуд.
Наразі темпи робіт більше залежать від погодних умов.
Ми масово планували вийти на роботи з асфальтоукладальниками ще два тижні тому, а вийшли лише декілька днів тому, як я й казав. Ну, ми плануємо до п'ятнадцятого березня зняти аварійність на цьому напрямку. До п'ятнадцятого березня ми собі поставили такий дедлайн. Але ми не очікуємо надходження коштів до п'ятнадцятого березня. Тобто ці роботи будуть знову виконані на тих там залишках ресурсів, які є. А вже потім, там, після п'ятнадцятого березня, я думаю, що надійдуть якісь кошти, якщо вони в бюджеті будуть відповідно. Тому що ми розуміємо, що з об'єктивних причин дороги не на першому місці.
За словами Андрія Алексєєва, наразі в борг ремонтують, латають і інші дороги Харківщини.
Ми на кільцевій працюємо. Ми почали працювати на напрямку Балакліїв, в сторону Безлюдовки. Там, вже працюємо там другий тиждень, вже там аварійність ми зняли завдяки ямковому ремонту. А напрямок від Пасічина до Високого сьогодні вийшла важка техніка.
Ямкового ремонту, запевнили фахівці, вистачить до року, а на тих ділянках, де працюють асфальтоукладники, нового покриття вистачить на п'ять років. Галина Половик, Михайло Бутилко, Агенція новин, Громада Груп.